Ще одна складова реабілітації ветеранів – це спорт і про його доступність для учасників бойових дій і інклюзивність. Поговоримо з Андрієм Кучером, ветераном, головою спілки поранених «Міцні триста», спортивним амбасадором. Доброго ранку, вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм. Отже, спорт для ветеранів – це і можливість, і виклик, зокрема психологічний. Після поранень можливості часто змінюються. Чи для кожного спорт – це реабілітація?
Ну, я в даному випадку абсолютний прибічник якраз таки реабілітації спортивної, бо я сам пройшов цей шлях і я чудово розумію, наскільки він може бути корисним. Крім того, в мене ціла купа побратимів, які на собі відчули, наскільки спорт дає мотивацію в житті, наскільки спорт повертає в суспільство, наскільки важливо перебороти цей бар'єр, коли після оперативних втручань і на етапі реабілітації все болить і потрібно рухатись далі. Зокрема, спорт для деяких став навіть певним таким трампліном в кар'єрному зростанні. І спорт – це завжди про спілкування, це завжди про побратимів, які поруч. Тому це надзвичайно важливий такий аспект, який є недооціненим, на мою думку. Звичайно, зараз є така певна увага до адаптивних видів спорту і до ветеранського спорту в цілому в Україні, але цього, на мою думку, все одно недостатньо в потрібній кількості. І, до речі, от зараз у вас є кадри, зараз ідуть, це ми з хлопцями проводили проект «Адаптивний спорт громади», виїжджали в громади для того, щоб безпосередньо там показувати, розказувати ветеранам, що є можливості для того, щоб не застоюватись, щоб рухатись вперед. І тут важливо створювати моделі такої поведінки. Тому ветерани, такі побратими, як і мої друзі, ми маємо створювати оцю модель для того, щоб інші хлопці, які будуть трьохсотами, мали чітке бачення, куди рухатись, куди звертатись, як потрібно будувати своє майбутнє життя. Тому це неоцінений такий аспект, і, власне, я бачу, що зараз реабілітація, вона набула дещо таких комбінованих рис, коли, наприклад, є фізична реабілітація з психологічною, і тому це достатньо потужно працює. Тому надалі ми будемо тільки розвиватись, тому що, наприклад, минулого тижня я був в місті Кропивницький на ветеранських змаганнях, які влаштовувала Федерація стронгмену України. Цього тижня я буду на змаганнях Ігри нескорених, це національний відбір. Тому життя ветерана насправді дуже активне, але головне розуміти, що якою б складною не було поранення, майбутнє і, відповідно, здоров'я завжди залежить від кожного з нас. Тому, якщо є така можливість, передавайте своїм знайомим, ветеранам, пораненим, що якщо не знаєте, що робити, звертайтесь в ветеранські організації, пробуйте всі види спорту адаптивного, які є в наявності. І тоді, відповідно, ми дійдемо до того, що поранення не буде вважатися якимось приговором.
Зачасту поранення – це виключно ваше ставлення до нього. І чим більше ви будете працювати над тим, щоб мінімізувати негативні наслідки, тим більше буде, відповідно, здоровою і щасливою військовий в майбутньому.
Пане Андрію, а яка ситуація зі спортивною інфраструктурою на сьогодні? Чи всім її вистачає? Можливо, якісь регіони обганяють інші?
От з приводу інфраструктури тут дійсно складне питання, тому що, як я завжди кажу, що після двадцять четвертого лютого двадцять другого року Україна вже не буде такою, як була до цього, в тому числі в питанні інклюзивності. А це значить, що вже інфраструктура міська, цивільна, вона має будуватися з урахуванням інклюзивних запитів суспільства. Зокрема, ми говоримо про те, що у нас дуже багато ветеранів, які, зокрема, втратили кінцівки. І це означає, що, наприклад, заїхати десь в магазин, чи в школу, чи в інший державний заклад має бути просто. А ми в той же час говоримо про цю інклюзивність, маючи на увазі, що, наприклад, на деякі будівлі МСЕКу треба заїжджати військовим на візках на другий поверх. Або, наприклад, ми говоримо про те, що займатися спортом має бути доступно, а скільки ви знаєте взагалі спортивних майданчиків в, ну, скажімо, в, біля будівель, які е, інклюзивні? Це одиниці, тому, звичайно, інфраструктура має бути готова. Для цього треба, щоб ветеранів почули. Для цього треба залучати ветеранів в робочі групи. І врешті-решт, щоб не приходилось потім перероблювати ті ж самі будівлі чи майданчики. Тому простіше, набагато простіше почути раз ветеранів, вислухати експертну оцінку і разом організувати повноцінну системну державну політику щодо інклюзивності взагалі спорту в цілому і інфраструктури.
Пане Андрію, я вам дуже дякую за ваш коментар, за ваш час, який ви нам приділили, ще більше за вашу службу і вашу роботу.
Дякую вам.
Це Андрій Кучер, ветеран, голова спілки поранених «Міцні триста», спортивний амбасадор, був у нас на зв'язку. Дякую, гарного дня вам.